Вас вітає канал Дядько Роман. 2 листопада. Сьогодні в нас оранка. Вчора цілий день йшов дощ. Ну а сьогодні оранка. Важко, тяжко, мокро, але Юзік оре. Ось як бачите, дуже мокро. Тут теж ось є. Вода стояла. Цей город другою, а цей із першою вже. Бо тут уже важче після сої. А нічого, Юзік тулить. Чмоня стоїть, а я красивий. А Юзік працює. Передка його ведучого не хватає. Резина така собі. Та, що на МТЗові, то там протектор гарний. А це ця, що з МТЗа. Лисаки вже трохи. Але нічого, він важкий. Буксує. Важко йому. Но боком ставить. І не хоче він рівно їхати. А був би ведучий передок, було б чітко. Юзік може.
А якби була блокіровка, то було б ще краще. А так її немає. Но є тормоза. Ще тормоза допомагають замість блокіровки. Тормоза ми зробили, а блокіровку не зробили ще. Ну нічого, я думаю, і до блокіровки дойдуть руки. Да, ну з цим двигуном набагато краще, як з двигуном D65. Це і мощніший набагато, і обороти кращі. Набагато краще. Ну, це ще солярка скрутена. Ну, якщо накрутити, так як по заводу, то повинен він другий отягати. От іменно зараз по такому сирому. Дядько Роман рівняти зараз буде. Пішов. А про чмоню я взагалі мовчу. Той зовсім не хоче. І буксує, і не тяне. Ну не хоче, не йде в нього оранка. Ну нічого, буде гної возити. А ЮМЗ буде грузити. Так що такі справи. Так, у нас сонечко вияснилось.
Мокро. Так, остались у нас тільки поля вже і два городи. А так то вже подоорували. Можна було б почекати пару днів, поки підсохне, але немає коли чекати. Бо на поле ще треба гній вивезти. Тоді можна зорати і займатися далі роботою. Дрова, треба пересікти гіляки. Багато ще є роботи. Будемо трохи підгонити роботу. Роботи хватає на кожен день. Так. Добре, глядачі, підписники каналу. Будемо прощатися. Будемо їхати додому. Так що всім щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб кінчилась уже ця клята війна і ми займалися далі своїми справами. Так що всім пока. Дякуємо за перегляди, за підписки. Все, всім пока.